Дякую, шановні колеги. Я хочу звернути увагу, вашу увагу на те, що сьогодні ми, на відміну від попередньої сесії, у нас є всі підстави приймати остаточне рішення щодо пам'ятника заснованням Одеси. Чому? Ми пройшли всі процедури, передбачені діючим законодавством, зокрема, проконсультувалися з одеситами, як нас зобов'язує статут міста. Хочу зауважити, що це були безпрецедентні та за об'ємами та способом проведення консультацій із громадськістю. Більш тридцяти тисяч одеситів поцікавились можливістю прийняти в них участь. З них зареєструвалося і проголосувало близько восьми тисяч. Наш досвід онлайн-конференція та онлайн-голосування, програма ЄГАП, Фонд Східна Європа, порекомендував іншим громадам України. Активна частина одеситів висловила свою думку, пам'ятник Катерини Другої має бути прибраний з центру міста. Зараз, знаєте, мені з одного боку дивовижно, з другого боку я нічого нового не почув, що всі ініціативи у нас якісь там, хтось тисне, хтось ініціативу. Я вдячний сьогодні одеситам, які дотримувались процедури, процедури демократичного, правового государства, держави і суспільства, а не ходили, не малювали і нічого там не робили, а чекали на законне демократичне рішення. І це не буде акт вандалізму. Ми європейська країна, яка пропонує цивілізований підхід до своєї історії. Ми пропонуємо історію переосмислювати, і це було сказано. А для цього пропонується створити парк радянського та імперського минулого, куди перемістити усі пов'язані з цим минулим пам'ятники. До речі, в Литві, в селищі Грутас, вже понад двадцять років існує парк тоталітаризму. Наскільки мені відомо, парк є одним із головних туристичних об'єктів Литви, і це не дивно. Люди цікавляться своєю історією, і одесити не виключення. Було б цікаво поспілкуватися з литовцями з організації питань. Тому я прошу Олега Борисовича, Юрія Миколайовича вивчити це питання. А поки ми будемо створювати парк радянського та імперського минулого, пам'ятник Екатерини буде переданий на тимчасове збереження. Я вдячний Олександрі Що? Ковальчук, я пам'ятаю, Ковальчук за пропозицію. Це цікава пропозиція, це дійсно е, сьогодні дуже важлива пропозиція, тому що ми продемонструємо, як це відбувається.
Що хотілося б ще наголосити, що ті, хто питається там щось казати, що вони дотиснули або натиснуть на мене, ну, це для мене смішно. Особисто, коли хто це каже. Ми робимо все так, як заплановано, і, як я сказав, по процедурі. Тому я звертаюся, щоб після там прийнятих рішень, прийнятих сьогодні рішень, суспільство було спокійно, тому що до мене звертаються, скільки він буде стояти. А окремі там тиснувальщики побегуть поперед там батька, як то кажуть. Тому не треба хвилюватися. Як тільки буде, якщо ми погодимо цю поправку і цю пропозицію Олександри Ковальчук, то як тільки буде готове місце, то ми це зробимо, зберігаючи, зберігаючи, щоб там нічого не поламалось, не відламалось і те інше. Тому, шановні друзі, давайте, колеги, депутати, будемо приймати рішення. Рішення три тридцять один з поправкою депутата міської ради Ковальчук Олександри Володимирівни. Прошу голосувати. За сорок три, проти нуль, утрималось нуль, голосувало один. Рішення прийнято.